А Борис Гуменюк, відомий поет, який зник безвісти в грудні двадцять другого року під Бахмутом, ще в часи АТО виклав цей пост на Фейсбуці. Я цього не бачив, ніхто цього не бачив. Їхній підрозділ ніс бойове чергування на околиці Маріуполя. Надійшла інформація, що з боку ватників рухається велика колона вантажівок, бронетехніки без розпізнавальних знаків. Армійці передали по рації, попросили прикрити їхній фланг з боку моря, якщо що. Вони саме патрулювали приватний сектор, коли пролунав постріл. Власне, не було ніякого пострілу, бійця повело в різні боки, і він тихо приліг на землю, наче перепочити. Мабуть, тварюка працювала з глушником. Тварюка поцілила йому збоку в місце, яке не захищене бронежилетом. Бійця евакуювали. Зараз в одній з лікарень Запорізької області лікарі борються за його життя. В кишенях заплямованого кров'ю одягом, який довелося розрізати ножем, щоб зупинити кровотечу, поряд з дрібними грошима, пластмасовою вервицею і пластмасовим Ісусом знайшли ось цей списаний аркуш. Я не знаю імені цього поета, навіть не знаю, скільки йому років, але цей списаний аркуш в кишені пораненого бійця, можливо, його перша літературна спроба, можливо, у майбутньому великого поета, тільки б залишився живий. Розірвав мені душу, то нехай і вам розірве. Ми лежали в холодній землі, ми сто років сиділи у схроні. Я пропав би в цій повній імлі, якби не твої долоні. Ми забули свої голоси, ми ставали схожі на тишу. Я щоночі у Бога просив, щоб мене не залишив. Ми були глухі й німі. Якби не твої губи, які у цій повній пітьмі шепотіли мені, любий. Я дивився в очі землі, в її чорне люстерце. Я вже бачив там свою смерть, якби не твоє серце. Ми лежали на вогкому дні, нас їли наші могили. Ти крізь ніч озивалась мені, шепотіла мені, милий. Ми довго сиділи в землі, ми втратили очі, ми спали на битому склі вічного дня, як ночі. Ми вийшли зі своїх могил, ми розправили плечі, ми потужним помахом крил Повертаємось в гнізда лелечі. Ми вийшли зі своїх темниць, ми хочемо сонця і волі. Ми кажемо вам усім: доволі, доволі, доволі. Літо чотирнадцятого, Маріуполь, Азов.